Ніч, що минула, сколихнула світ. Сутички між мітингувальниками та правоохоронцями відбувалися із застосуванням зброї. Є поранені. Відтак, українське питання сьогодні обговорюють у Брюсселі на засіданні Ради міністрів Євросоюзу. А ми тим часом пригадаємо нічні події у столиці.
Ніч протистояння у столиці показала: верхи таки не хочуть, а люди вже не можуть. Сутички на вулиці Грушевського відбувалися із застосуванням водометів, сльозогінного газу, шумових гранат та гумових куль. Постраждалі є з обидвох сторін, в тому числі поранений журналістів. За попередніми даними, майже двісті осіб потребують допомоги, шість автівок було спалено. Водночас, інформує громадське телебачення, лише від однієї бригади медиків надійшло повідомлення про більш аніж сотню постраждалих мітингувальників. Нагадаємо, протистояння між ними та правоохоронцями у центрі Києва почалися о п'ятнадцятій годині у неділю, після того, як радикально налаштовані учасники мітингу вирішили прорватися через кордон міліції. Вони йшли пікетувати Верховну Раду, скандуючи, що та ухвалює злочинні закони. Там і наштовхнулися на кордон силовиків. Заворушення тривали усю ніч, та ще й на ранок, пише «Українська правда», беркутівці періодично обстрілювали світлошумовими гранатами людей, що наближались до кордону. У міліції Києва нагадали, що за фактом цих подій розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України «Масові заворушення». Активних учасників затримують і доправляють до органів внутрішніх справ.